Мої вітання на каналі Смачного! Готую яскраву закуску до святкового столу. Відварений буряк, потрібно зробити з нього пюре. До буряка додаю пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, додаю два яйця, вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока, у мене воно тепле, і підсипаю борошно. І додаю ще дві столові ложки олії. Ну, як ви розумієте, це буде тісто для млинців, такі яскраві, кольорові, бурякові млинці. Далі буду їх випікати на сковороді, олію додаємо за потреби на сковорідку, випікаю тоненькі млинці. І тепер за тим же принципом готую тісто, тільки жовте. Додаємо моркву, і для підсилення кольору можна ще додати трішки куркуми. Так само випікаю ці млинці. В результаті отримуємо отакі кольорові млинці, жовті та рожеві. Далі готую начинку. Три відварених яйця. Розминаю. Додаю в однаковій кількості сметану та майонез. Якщо полюбляєте виключно майонез, додавайте лише його. Підсолюємо за смаком. Натираю декілька зубочків чеснику і трішки чорного меленого перцю за смаком. Далі формуємо закуску. Викладаємо перший млинець одного кольору, на нього викладаємо начинку. Далі наступний млинець, так само начинку. Ну а далі необхідно закрутити. Далі перекладаю в харчову плівку. Необхідно, щоб цей рулетик у нас стабілізувався, йому потрібно охолонути. Тепер цю закуску в пакеті потрібно відправити до холодильника для стабілізації.
Ось добре стабілізувалася наша закуска, тепер її можна нарізати.